Привет! Короче, а, Subnautica, то, звичайно, не моє життя, але невід'ємна його частина. І скільки там уже дов- довгенько пройшло, ого, що, де я, зачем я тут, навіщо, коли, хто, а... А, запам'ятав. Я тут хотів побудувати одну базу прикольну, але мені не хватило буквально одного якогось елементу, да? Я його пропоную піти і взяти у хаті. Да, ось от саме у хаті. Зайти в да.
Предупреждение! Работает аварийный генератор.
Да, я пам'ятаю.
Генерация кислорода отключена.
Короче, значить, друга попит... друга спроба. Друга спроба. Записати, во. Де я, що я, коли я хотів? Що це? Чи звідки це? Чому тут все так посмуговано? І неправильно розподілено. О, до речі, дивіться, залагало в мене. А, ну ми ж не під водою. Тоді нормально. Тут знеструмлено. Зрозумів. Нам, мені, по-моєму, якраз то не хватило на... На будівництво якогось там, кого, щось там будівництво. О. Ага. Мені якраз же ж на будівництво сонячної панелі. Ну, мені якраз одного кварцу було не хватило. Я зараз думаю, може це все розібрати. Розібрати і побудувати десь в інакшому місці, наприклад, там, де ми бачили. Чому вона так швидка, така, така швидка? Е, що тут? Раз, це раунд за тобою, приходь до мене в теплицю. За кілометр на схід від тебе, на айсбергу, маю для тебе подаруночок. Я прийду, як матиму час. Адже начхати приходь, як, як знайдеш вільний час у своєму такому напруженому і заповненому. А! Зрозумів, це я до неї ще не буде заїхати, тому що я цей же ж, наче, по-моєму, відключив. Так, дослідження, будова, я зачекаю. А, записи спілкування, мапи. І ось сюди я хочу десь. Тут якийсь ще об'єкт є. Я, я ще думаю, що це може Маргарет. Але Маргарет була схована, і вона була... Коротше, зараз я розповів свій план, де я? Я, я застряг. О, все нормально. Так, я можу це все зараз просто розібрати. Що я, мабуть, зроблю. Бо кварцу тут, як я розумію, немає. Не пам'ятаю, де був ще кварц. Тому, мабуть, справді зараз це все розберу. Да, в мене модуль інституту. Розбирати чи не розбирати? Ось в чому питання. М-м. Ой, та хай буде, давай. Розберемо. Ой, упав.
Гаразд, зараз ми дорозбираємо, сідемо на хіліцерат і попливемо додому. Візьмемо кварц. Одну штучку, от серйозно. Я не хочу зараз знов тут плавати, бо... Де хіліцерат? Де мій хіліцерат, не зрозумів. Де? А, о. Я туди трішки пішов. Гаразд, ой, зачекайте, я краще... Краще трішки звук підніму, бо... Ну, це ж наша максималка. Властивості. Ні, це не тут, гаразд. Можна якось... У, щоб я голосніше був. Мішки аудіо. Може це якось ще голосніше зробити. Перейменувати, показати всі приховані, зафіксувати. У-у-у. У-у-у. Я ще зафіксував. Тепер воно падає? Е, коротше, я не знаю, як це зробити. Якщо ви знаєте, як зробити ще голосніший звук, то скажіть, будь ласка, бо так же ж покращиться, що це. А, та можна відвалити від мене? А, во, все, я його просто був дістав. Хто знає, як зро... покращити там звук, скажіть, будь ласка, бо... Бо мені це треба дуже і це покращить. Ой. Бо я сам розумію, що трішки звук тихенький. Я хотів би його голосніше зробити. Добре, тоді, значить, йдемо в одне місце. До речі, там, по-моєму, ще був кварц. Ну і просто й додому не повертатися не хочеться. Якщо по дорозі знайдемо, то добре. Вон хільцерет, нормально, йдемо до нього. Хоча, мабуть, думаю, додому... Додому, думаю, треба все-таки вернутися. Не знаю, поїсти, наприклад. Да, я без рачка їду, да, я такий от этот весь. А, без, безстрашним виглядом. Ну, хоча так, мабуть, і буде. Гаразд, давай, значить, зараз сядемо в свій хілецерат. І один маршрут додому поки що. Де? А, хата. Угу. У мене поки що я можу тільки... А, тобто я можу так плинути. Все, понял. Розібрався, як це зробити. Он base. Давай до base. Пливемо до base. Якщо по дорозі зустрінемо, то можна і цей кварц тут підібрати. Бо, по-моєму, в мене вдома і не, не, не дуже то й багато кварцу. Тому так більше по дну їхати. Задля того, ну да, вже це не врятує.
Це кварц, звичайно, з ним такі проблеми є. Може, я десь, звісно, звичайно, і пропустив. Гаразд, ми вже вдома. І не треба там морочитися шукати той кварц. Гаразд, зараз вилазимо. І беремо всю одну річ. А, мене ще й цей забути, прикинь. Гаразд.
Добро пожаловать на борт, капитан.
Ой, блін, я навіть не пам'ятаю, де що, що, що де в мене. Чому мене так фрізить? Все наче пропало. О, мої ці плавають. А, тут я спеціально вимкнув. Це не баги, це я вимкнув світло там. Кварц, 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 кварц. У мене що, кварцу немає? Подожди, тут що було? А, мені показалося. Здалося. Я розумію, у нас навіть кварцу то просто вдома немає. Удочку. Що удочку, до речі? Ні, відчинити вмістилище. Ти що, геній? Да, тут в мене і близько немає кварцу. Гаразд, мабуть, його прийдеться шукати. Ми можемо, до речі, цей заплисти. От сюди. А, я тут її зламав. А, ні, я її пер... Ні, я її зламав. Гаразд. Тепер якась... Оце тепер, тепер справді проблема, бо мені треба десь знайти кварц. Де мій кварц? Гаразд, то ми зараз можна трішки похавати. Точніше води попити. Де ми? Ага, у мене тут ще мінус. Гаразд, я краще вже води вип'ю. Це я в смітник викину. Бо мені сіль зовсім не треба. Все, хай собі таке буде. А воду спожити. І взяти один цей, бо я воду взяв. Гаразд, хай так, мабуть, буде. Отут я, мабуть, все ж таки заміню. Чисто так по приколу. Так, а сюди заряджатися. І все, мабуть, поплили шукати кварц. Ось чисто заради кварцу поплили. Да? У мене скільки тут заряду? О, те заряду хватить. Тоді можна плисти. Да? Все тоді. Погнали кудись. Наприклад, туди. Це чисто початок серії, буду шукати кварц, бо попливати тут разом чортом не можу. А, уже і не треба. Ось і нарешті. Той самий довгоочікуваний кварц. Тоді вилазимо. Обережно. Беремо кварц, сідаємо на місце.
Все, тоді тепер мене, мене все на все хватає. Тоді, значить, пливемо од-, одразу до Ніс Меркурія. Блін, може якось... Треба зробити так, як, щоб він якось швидше плив. До речі, є такі якісь ці модулі до морехода? Морехіда, чи як це буде правильно? Е, во. Ні-ні-ні, ще немає. Я не відсканував. Гаразд, будемо шукати. Поки що і пливемо до... От під дельтою, бо там хеліцерати з'являються. Вони достатньо стрьомні. Ну, не ці хеліцерати, це взагалі не хеліцерати, це не ті. А, це акула була даже. Мені здалося, що це ті крикуни, типу. Гаразд, давай, я вже перфекціоніст, відремонтую трішки свій мореход. Такі, звичайно, що зараз, замість цього треба брати ось це. Все гаразд. Я сюди запливаю, ну тут просто щоб сюди швидше. Все. Гаразд, спочатку їдемо не, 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 не одразу вже може не на док, а на Меркурій два. До речі, ці плавають. Блін, знову ударився. А, ні. Воно мені не зняло. А що? Подожди, де я? А про Ніс Меркурія де? Центр док роботи станції Фі. Це ні, а ось Ніс Меркурія. О, так, ну, я так розумію, що кварц у нас це така то е, річ, якої недостатньо. Що там було? А, то ці крикуни. Блін, вони задовбали мене вже кричать і кричать, вони мене лякають. Там Меркурій, там Ніс Меркурія. То ніс, а, ну да, то по факту був ніс. Раз, я вже підпливаю, мені вже знову страшно. Чесно, я не розумію, як цій, а, як цій грі дали виживання і там наче приключення, чи що там далі. Бо це реально хорор. Це, я не можу це назвати просто приключенням, це реально страшно. Ну, серйозно, я щас пливу. Ну, пливу. Я не знаю, я ж в лодці знаходжусь. Тоді що це корабель. І мені факт стрьо-, стрьомно. Дивився, можливо, це із-за фобії якоїсь. Бо саме Subnautica мені вже дала фобію, е, цього, знаєте, глибини. Гаразд, у мене шістсот п'ятдесят метрів, мені ще хватає для погруження. Що, сховок тіла архітектора. А, до речі, треба до Маргарет заїхати. Маргарет, Маргарет, Маргарет.
Де Маргарет? Подожди. Маргарет — це сховок тіла. Це артефакт. Часові... Час... А, червоні кристали. Вхід до органів. Де Маргарет? Маргарет. Вхід до шахти, маяк. Зачекай. А де Маргарет? Маргарет, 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 Маргарет. Маргарет червоний. Давай на час зробимо зелений. Шукаємо зелений. Зелений, зелений, зелений. А де зелений? Ось зелений. Зелений, зелений. О, ось Маргарет. Вона піді мною. Це хто такий? Що це за тінь була? І знову десь. А, воно там звідти. Коротше, щось це. А, а, во, сюди заходить. Все, тоді нормально. Можна вже вимикати, хоча б. Зараз швиденько до Маргарет заїдемо. Я спробую. Надіюсь, що я деякі моменти буду вирізати. Але ви не надійтесь, бо ви сильно не надійтесь, бо все ж таки в мене ці не ті. Ну, якщо робити, то для когось щось робити, а не просто так. Тому. Тому що ви, якщо ви хочете, щоб я більше старався над відео, ви просто е, потикайте вподобайку і щось подібне. Так, зараз, зараз до Маргарет заїдемо. Я ж цю наче, я ж все-таки надію, що я підключив антенну і не забув. Сюди так обережненько ставлю. Давай. До речі, затягне, ні? Блін, було б, до речі, круто, якби затягне. Чекай! По-перше, чому я плаваю? Гаразд, круто, якщо я плаваю. А по-друге, чому тут немає рачка? Тут же ж був рачок, по-моєму, ні? Тут же ж був рачок. Замкнено. Ще раз. Гаразд, Альтер, це раунд за тобою. Приходь до мене в теплицю за кілометр на схід від тебе, на айсбергу. Маю для тебе подаруночок. А, е, а як же начхати? Приходь, як знайдеш вільний час у своєму... Ага. Тобто, приходь до мене в теплицю за кілометр на схід від тебе. Схід від тебе це у нас був ось захід-схід. Оце, мабуть, схід. Ось так, типу, десь ось тут, мабуть. Ну, це наче схід, да? Да, тут, тут захід сонця, тут схід сонця, там південь, там тут північ. Тоді виходить, що ось тут от лінію так положимо, і от десь на цьому повинен бути цей.
Ну, гаразд, спробуємо знайти. Добре, зрозумів. Я думаю, що тут можна побудувати базу. Ні, я все-таки думаю, хоча... Тут, думаю, буде полезно це зробити. А, ні, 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 в мене не вийде. Я не, я взяв... Якщо робити тут базу, то мені треба було б зробити інший доход питання. Може і звідси воно підтягнеться, але навряд. Е, тому якщо тут будувати, то мені треба було... Ой, зараз де ти халепа. Ось, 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 мені тут було треба взяти магнетит і аерогель. А я взяв тільки на сонячну батарею. Тому прийдеться будувати на поверхні. Тому все, давай випливаємо. Все, давай, давай, так, так, опа. Ще прикольно, що так зачинено. Я не пам'ятаю, чи я до неї припливав, чи вона мені щось розповідала. Я тоді в себе навіть на, на каналі гляну. Можливо, навіть сюди якусь я зараз цю гляну, але навряд. Бо мені, мабуть, скоріше всього, або, або забуду, або... Ще треба глянути, скільки я вже записав. Це чисто для себе. А. А ось, п'ятнадцять хвилин, зрозуміло. Я тоді, мабуть, щось обріжу. Бо чисто це п'ятнадцять хвилин, це як я блукаю туди-сюди. Е, за кварцем цим і т п. А, зараз просто випливаємо на поверхню. Так, сюди можна. Сюди, думаю, вже достатньо, да? Так же ж? О, все. Отам, це що у нас? Зачекай, це що у нас ще таке? Чому це якийсь надто великий острівець? Меркурій же ж наче там, да? Гаразд, що ми будемо це все досліджувати. Трішки, чесно скажу, стрьомно. Сюди можна чуть-чуть виплисти, вилізти. А, да, до речі, дуже жалко, що... Я хотів сказати, що дуже жалко, що я завантажу... Відвали! Подожди. А, це не этот. Паросток. Гаразд. Ого, як я з ним розминувся. Ви бачили? Він, мабуть, мене хотів, звичайно, поранити. Але не поранив. Гаразд, я трішки обкекався. Я хочу зараз на мореході виходить, що трішки... Так, давай, безпечніше. Бережемось. Перше, що я хочу, це... А що я саме хочу? Гаразд, ні, все-таки. А, ні, давай все-таки. Ні, ні. Да, думаю, тут, думаю, тут і може щось побудувати. Тут. Це я.
Хай далі буде. Я планую прямо тут зараз побудувати. Так, скануючу базу. Ось вона, дослідницька. Дослідницьку прямо ось тут і побудую. Немає сенсу на кувшинках будувати, бо це ж мені і в першу чергу для ресурсів. Що? До якої ще оселі, дурепа? Це нова оселя. Оселя в мене там далеко. Прикол, гаразд. На дверцята? А, тут ніжок немає. А чому воно до оселі моєї під'єдналося? Я це не розумію. Гаразд, давай все-таки розберемо, бо це щось не те. Не хочу, щоб у мене оселя розділялася вже на дві частини. Зараз я її розберу і знову зберу, давай. Бо це якась фігня, якщо чесно. Воно, і якщо не, і хтось так і не зрозумів, воно мені під'єднало так, наче це я побудував там. І ніжки із-за цього не поставили, бо воно, типу, до моєї бази прикріплено. Та зараз же ти поставиш ножки? Ні, воно не поставило ножки. Гаразд, хай так буде. Це Subnautica, це Subnautica Below Zero, вона багнута. Раз, розумію. Будемо пам'ятати, що і такі бувають. Ого, що це? Опа, стой, ти, ти, ти. Та зачекай, ти. Я ж.
Предупреждение. Питание восстановлено. Все основные системы активны.
А, ти щось. Ти добренький. А, да.
Внимание, кислорода осталось на тридцать секунд.
Подожди. <gasps> Подожди. Я жорстко лоханувся. Стопе. Капець. Так, отак робити вообще не можна. А, третя спроба. Короче. Іде вже третій день. Третій день, як я хочу зняти це відео. І тут одна велика, от прям реально велика проблема. Я, я ледь не просрав цей світ. Прям серйозно, ледь не просрав. Чому? Я зберігся, коротше. І тут світло вимкнули. От я, якраз тоді, коли я зберігався. Я заходжу, і на, ну, світло включили, я вже заходжу в світ, ну, тоді ж в Subnautica, а цього немає, як його? А, збереження немає.
Предупреждение. Работает аварийный генератор.
А, поняв, щас.
Генерация кислорода отключена.
Надо буде якось зачекати. А, немає світу. Так, зараз давайте я сюди залізу і поясню трішечки. Ой, точніше, немає світу. Я, коротше, заходжу в папку з ігрою, бачу, ну, наче світ є.
Е, потім, так, значить, наче світ є. І заходжу знову, пролістую вниз і бачу картинку, як із першої Subnautica, от серйозно. Як першої Subnautica і... С, так, зараз. З першої Subnautica і там, типа, проблема збереження. Ну, я рахую, що це наче п'ятий чи який там, типа, світ, мабуть, це цей. Заходжу в нього. І, слава Богу, відкривається саме цей світ. Але проблема, що в мене, що я просрав свій час. Тобто вона мені до цього писала, що награно там двадцять шість годин. Тобто, взагалом, там двадцять шість з чимось годин було. Ну, а тепер все. Тепер немає цього часу, тепер в мене там пишеться нуль хвилин. Але я думаю, що це невелика ціна за те, що я можу до сих пір грати в цей, этот, в цю гру. Так, е- по поглинаючий удар зменшує магнетичне ага, п'ятдесят, витримує температуру сімдесят, зауваження, цей костюм не робить вас невразливими. Ну, коротше, зараз, мабуть, будемо просто досліджувати, адже світла в нас... Ой, світло, ну, по факту світла в нас немає. Так, не туди. Світла у нас тут наразі немає. А, і так, це, мабуть, відео я все-таки назву, типу так, наче. Ледь не просрав свій світ. А, блін, а я, до речі, маяки брав? Маяки, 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 маяк, маяк я взяв. То, мабуть, я зараз тут вийду і напишу, що це ж... Хоча гаразд. Потім не буду. Знайду її все одно якось. Ось вона де. Ну, біля островів. Гаразд. Розберемося, розберемося якось. Там це виплаває. Це світло, світло, світло. Ух. Будемо роздивлятися, що тут у нас є. І які ресурси. Що у нас тут поглибше є. Що тут знаходиться.
Полагаю, поблизости находится компонент для моего тела. Поищи его.
Ого, уже третій компонент. Ото він? Наче глибини хватає. Поблизу твій компонент, кажеш. Це що, я вже Subnautica майже пройшов? Та ну ні. Не може бути. Якось надто рано. Ой-ой-ой, це якесь... Відчуття, наче це якийсь лавовий біом. Як з першої Subnautica.
Я четко ощущаю поблизости технологию моего народа. Рядом есть компонент тела.
А, зрозумів. Воу-воу, що це за біом?
Якийсь такий якийсь. Гаразд, вилазимо ці скали. Так, пішов, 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 гу-гу-гу-гу. А, можливо... Цілком, цілком можливо, що треба трішки речей викласти. От якраз сюди. Так, оце сюди, сюди, це, мабуть, до речі, забираємо з собою, це сюди. Е, велика пляшка з собою, це все з собою, з собою, з собою, з собою усе беремо. Е, мабуть, ще одну хавчик. Візьмемо навіть два. Бо треба, по-перше, і поїсти. Вилазимо. І пішли це все сканувати. Ну, до речі, як воно все все виглядає. Де я? Ага. Печери такі. Гаразд. Де? Я щось махаю. О! Бавно, во... Ватниця. Е, відрізати рослини використовується для створення складних речей. О, так подожди, по-моєму, це щось повинно. Можливо, було в цих. Як його? Тут, до речі, і не треба. Ні. Колиска Ньютона. Та-та-та-та-та-та. Ага. Що тут у нас? Блін, я би хотів би це назвати відео, наче я ледь не просрав світ. А не те, що я знайшов якийсь артефакт архітектора. Ну, точніше, другу частину. Де ж вона використовується? Я не знаю. Подожди, зараз. Ща, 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 ща. А їжа та напої це. Оце може десь тут. Ні-ні, або тут. Отут, скоріше за все. Ні, не тут, прикинь. А, ні, во, ось вона. І може збирати? О, да. Все, прям все зібрав. Це що таке? О, живлення відновлення, гаразд. Взяти спору. Що за спора? Тут багато. Хоча рибів у мене багато. Срібло. Хай буде. Хай буде, а всіх треба збирати. Во-во. Скільки, до речі, в мене вже. Ого. І рибу цю диску якусь. Не знаю, що вона мене буде. Так. Ні, давай все-таки. Рослинність поки що сюди поскладаємо. Зараз ще одну до цього. Ще трішки позбираю. Так, мабуть, треба зібрати. О, там якась ще вообще велика.
Гаразд, я думаю, що ми ще встигнемо. Так що. А, диску, це, це диску був. Він, якщо він у мене вже досліджений, то, мабуть, він і є. Гаразд, я думаю, все ж таки. Щас подивимось. Скільки воно йде. А, ну думаю, все-таки можна закінчувати, там десь хвилин плюс двадцять, плюс-мінус двадцять буде. А, надіюсь. Тому, а, надіюсь, що хватить для цього. Я просто для нової теми, нового відео. Тому, коротше, всім удачі, всім пакета. І, там, підтримуйте канал. Підтримуючи канал, буде виходити більш якісні відео. А, пока, покеда.